Політичні скандали в Україні, на жаль, не зникають з порядку денного. Черговий стався через те, що екс-президент Петро Порошенко, який нині представляє опозицію, поскаржився Європейському Союзу на діючу владу, яка порушує права деяких політиків на безперешкодний виїзд у відрядження за кордон. Очікувано, що влада не зраділа таким закидам у свою сторону. Мовляв, справа не в образах, а в тому, що це може зашкодити процесу вступу до ЄС і внутрішні проблеми варто вирішувати в Україні, а не у Брюсселі. Проте, на думку експертів, саме така політика держави щодо опозиції дійсно може зашкодити євроінтеграції. Бо випадки заборон саме Петру Порошенку в Євросоюзі давно помітили і навіть згадали про це в окремій резолюції Європарламенту.
Армія віра мала! Yes! Yes! Yes!
Ви на каналі «Україна на часі». В цьому матеріалі поміркуємо, чи справді є конфлікт між діючою владою і опозицією, чому саме Порошенка неодноразово не випускали у відрядження за кордон і як ця історія може вплинути на рейтинги Зеленського. З вас підписка на канал і поїхали! Ще ввечері 29 лютого телеграм-канали поширили лист скаргу п'ятого президента України Петра Порошенка єврокомісару з питань сусідства та розширення Оліверу Варгеї від Угорщини щодо заборон на виїзд. Вже зранку 1 березня віце-прем'єрка з європейської та євроатлантичної інтеграції Ольга Стефанішина звинуватила Петра Олексійовича у спробі зриву євроінтеграції України.
Вважаю проявом найвищого цинізму звернення до єврокомісара з питань розширення фактично із закликом зупинити подальший рух України переговорним процесом через особисті інтереси.
Лідер опозиційної партії «Європейська солідарність» декілька разів не зміг виїхати за кордон під час війни через заборону влади. На це ж скаржились і низка опозиційних депутатів з інших фракцій, зокрема Роман Костенко з «Голосу».
І вже по дорозі на вокзал я дізнався про те, що мене виключили без якихось пояснень зі складу делегації. Це отак от у нас відбувається.
От,
Досить серйозні рішення.
ну, суперсерйозне рішення. Дивіться, там, значить, було з американські десятки конгресменів і сенаторів. З українського боку, врешті-решт, там було 4 депутати.
Тут варто нагадати, що народні обранці-чоловіки, хоч і звільнені від мобілізації, проте для виїзду за кордон мали отримувати дозвіл на відрядження. Депутати-жінки спочатку могли їздити вільно, проте після низки скандалів, зокрема із депутатами зі «Слуги народу», які виїжджали з країни виключно на відпочинок, Володимир Зеленський своїм указом заборонив нардепам відрядження без спеціального дозволу. Це стосується і жінок, і чоловіків. Тобто, якщо депутат планує закордонне відрядження, то має представити керівництву парламенту документи, куди і навіщо.
Після цього отримати спеціальний дозвіл, який необхідно пред'явити на кордоні. У Порошенка з цими дозволами якось не склалося. У травні 22-го року його випустили тільки з третього разу. Спочатку в нього нібито не спрацював QR-код на підписаному спікером Ради розпорядженні про відрядження. Потім, як сказали прикордонники, він надав не всі документи. Найгучніший скандал стався вже в грудні 23-го. Тоді екс-президенту заборонили виїзд у Сполучені Штати та Польщу.
Перетівник Сергій на сьогоднішній день робить незаконну спробу не допуска мене для перетину кордону. У мене на руках, і він це бачить, є розпорядження голови Верховної Ради для відрядження. На підставі цього розпорядження мною запланована реалізація державницьких заходів у вигляді двосторонніх і багатосторонніх зустрічей.
Згодом заборону виїзду аргументували начебто таємничим листом від СБУ, де нібито йшлося про те, що Порошенко може стати інструментом в руках російських спецслужб з-за кордону. Начебто таким чином Служба безпеки зірвала російську ІПСО, бо Петро Олексійович планував зустрітися в тому числі з угорським прем'єром Віктором Орбаном, який висловлює антиукраїнську позицію і є другом Путіна. Главу Євросолідарності зупинили просто на кордоні, хоча він мав усі дозволи на руках. В Угорщині ж на скандал відреагували, не приховуючи подив. Тамтешня влада зазначила, що не хоче відігравати жодної ролі у внутрішньополітичній боротьбі президента Зеленського, і що саме такі політичні чистки є ще одним свідченням того, що Україна ще не готова до членства в ЄС. А вже в лютому цього року екс-президента не пустили на Мюнхенську безпекову конференцію, тому що там на нього нібито чатувала небезпека.
Пан Кирил Буданов повідомив чомусь спікеру парламента Руслану Стефанчуку про те, що одразу же після перетину кордону Україна-Польща, а особливо в Мюнхені, мені, як п'ятому президенту і лідеру опозиції, загрожує смертельна небезпека.
І саме після цього Порошенко, як підтверджують його однопартійці, поскаржився на ситуацію єврокомісару. Вже 29 лютого саме Олівер Варгеї першим опублікував лист від лідера ЄС, в якому Порошенко попросив його вплинути на уряд України і припинити дискримінаційну практику невипуску за кордон. У листі було прохання до Варгеї звернутися до уряду України і у разі відсутності відповіді порушити це питання в контексті прийдешнього звіту Єврокомісії про прогрес України щодо руху в ЄС і розробки переговорної рамки про вступ. Показово, що саме в цей день Європарламент ухвалив резолюцію про необхідність і далі підтримувати Україну після 2 років війни з Росією, де також йшлося про досягнення України на шляху підготовки до членства в Євросоюзі. Але там, як я вже сказала, був і пункт про те, що у Європарламенті стурбовані обмеженнями поїздок за кордон для українських депутатів, зокрема опозиціонерів.
Європейський парламент висловлює стурбованість обмеженнями щодо закордонних поїздок депутатів Верховної Ради України. Вважає, що це може розглядатися як невибіркове обмеження політичної діяльності обраних народних депутатів, зокрема тих, хто представляє опозицію. Переконаний, що під час війни будь-яким політичним ресурсом, який може представляти справу України на будь-якому міжнародному форумі, не можна нехтувати.
Проте віце-прем'єрка Стефанішина впевнена, Європейська солідарність просто не очікувала, що ім'я і лист Порошенка до єврокомісара будуть ним опубліковані.
Дуже показово, що ні автор, ні хто з його команди не хизується ним у соцмережах. Думаю, вони не очікували, що єврокомісар опублікує скріни. Тобто, припускаю, сподівалися приховати свою безпосередню роль у майбутніх негативних рішеннях по Україні. Це обурливо.
Вона запевняє, що є певна дискусія щодо ситуації з відрядженнями представників різних гілок влади у воєнний стан. І це не питання однієї єдиної конкретної особи, хоча екс-президент Порошенко і намагається представити це саме так. Пані Ольга наголосила, що вона представниця уряду і не може оцінювати процедури у Раді, але відзначила, що цей лист показує найгірше у нашій політиці. Проте, засуджуючи дії Порошенка, Стефанішина розуміння у суспільстві і політиків не викликала, радше навпаки, ще більше розхитала човен. Зокрема, однопартієць Петра Олексійовича Ростислав Павленко певен, обвинувачуючи опозицію, влада не розуміє, що сама створила цю проблему.
Влада обурена, що питання невипуску опозиції у відрядження отримало найвищу увагу в Європейському Союзі. Кажуть, ніби це опозиція зриває євроінтеграцію. Якраз навпаки, євроінтеграції загрожують авторитарні дії влади. Неможливо одночасно йти в Європу і будувати в Україні диктатуру. Підхід «потому что можем» – це російський, а не європейський. Його уже не терпітимуть. Сподіватися, що партнери не бачать і будуть далі потурати – марно. Треба звикати. На шляху до Європи диктаторські замашки не терпітимуть.
Головний редактор «Європейської правди» Сергій Сидоренко, якому Стефанішина розповіла свою оцінку дій Порошенка, вважає, що влада нині діє зовсім не на користь і собі, і державі загалом.
Завзята й гротескна боротьба влади з Порошенком шкодить Україні шалено і просто зараз, та самій владі стратегічно, але шкода вже відчутна. Порошенку, до слова, практично ні. Рейтинги це підтверджують. Був уже один діяч, який так само боровся з опоненткою, і опонентка ніби й заслуговувала на докори, але є нюанс.
В своєму дописі Сидоренко згадав про президента-втікача Віктора Януковича, який так само завзято боровся з Юлією Тимошенко, що тільки посприяло її популярності, а самому Януковичу успіхів не принесло. Виконавчий директор Інституту трансформації Північної Євразії і політолог Володимир Горбач нагадав, що заборона стосується усіх депутатів і багато представників опозиції нарікають на порушення їхніх прав. Він закликає не боротись з конкретними політиками, усунути причини порушення їхніх прав.
Кому, як не їй, віце-прем'єрці з питань європейської та євроатлантичної інтеграції, знати, що існуюча в Україні практика переслідування опозиції і усіх неугодних владі осіб аж ніяк не сумісна з членством у Європейському Союзі.
Він вважає, що звинувачувати людей у тому, що вони звертаються в ЄС за захистом демократії, це усе одно, що звинувачувати осіб, які шукають справедливості у Європейському суді з прав людини. І з огляду на усе вище сказане, здається, що своїми рішеннями влада вкотре лише погіршила ситуацію всередині країни і ускладнила наш шлях до Європейського Союзу. Хоча не будемо песимістами, адже у керівництва країни ще є шанс виправити помилки. Мене звати Марія Бунякіна, я журналістка YouTube каналу «Україна на часі». Напишіть в коментарях, чи мають народних депутатів випускати у відрядження за кордон під час війни. І традиційне нагадування про підписку на канал та лайк під цим відео. Па-па!